Усім привіт! Сьогодні ми попрацюємо над основними часами та часовими конструкціями, які використовуються в розмовній англійській мові. На цьому симуляторі ми будемо прокачувати ваші практичні навички. Я спробував скласти провокативні речення з розмовної англійської, значення яких ми постійно плутаємо і тому неправильно вживаємо. Я хотів би, щоб ви на практиці відчули відмінності в порівнянні. Відчуйте різницю між самими ситуаціями, а не формою дієслова в реченні, яке вам пропонується. Наприклад, «роблю» можна перекласти як I'm doing, I do або I have been doing. Усе залежить від ситуації, як і коли роблю. Роблю зараз, роблю завжди або рідко. Роблю останнім часом або вже два дні роблю. Постарайтеся зберегти в пам'яті ці речення як шаблони ситуації. Я хотів би, щоб у вас сформувалася система шаблонних ситуацій, на які ви обов'язково спиратиметеся в спілкуванні. Спочатку свідомо, аналізуючи, зіставляючи схожі ситуації, а потім це вже відбуватиметься інтуїтивно, на автоматі. І все це ви освоїте на практиці, промовляючи і осмислюючи речення, порівнюючи з іншими ситуаціями. Тобто, саме речення або сама ситуація автоматично сформує у вас у голові правило. Тут ми підемо зворотним шляхом, не від правила до прикладу, а від прикладу до правила, яке у вас сформується, виходячи з мовленнєвої практики. Пам'ятайте, що розмовна мова – це навичка, а не знання. Можна добре знати правила, але не вміти нормально говорити. Не забувайте про дієслова стану, які практично не вживаються в тривалих часах групи Continuous. Якщо ви призабули це, подивіться відео і попрацюйте на тренажері дієслова стану, дивіться посилання у підказках. Ми будемо використовувати to have як дієслово стану в значенні «мати» та to have як дієслово дії зі значенням «їсти», «пити», «вживати в себе чи на себе». Наприклад, to have dinner – повечеряти, нібито мати або прийняти вечерю. To have coffee – випити кави, нібито мати, прийняти каву. To have a bath, to have a shower – прийняти ванну або душ. Хоча американці можуть частіше використовувати to take a bath, to take a shower. У тренажері ми здебільшого використовуватимемо три основні дієслова – to do, to be і to have, плюс інколи деякі відомі дієслова для різноманітності. Це зроблено для того, щоб ви не мучилися над пригадуванням і вибором дієслів, а сконцентрувалися винятково на моделях часів і життєвих ситуаціях, які в них відображаються. За великого розмаїття дієслів, відмінності між суміжними часами губляться та стають непомітними, а вживання одного дієслова в різних часах дає змогу чіткіше вловити та зрозуміти ці відмінності. А тепер давайте до справи. Погнали! Here we go! Що це вона там робить?
What is she doing there? Що ти робиш вечорами? What do you do in the evening? Що ви робите ввечері? What are you doing tonight? Тоді я зроблю те ж саме. I'll do the same then. Я не буду або я не збираюся цього робити. I'm not going to do that. Ну знову ти робиш те саме. Та що ж це таке? You're doing the same again, for crying out loud. Я не бачу, що вони роблять. I can't see what they are doing. Ми робимо це вже п'ять років. We've been doing it for five years. Я ще не робив цього. I haven't done it yet. Ми вперше робимо це. It's the first time we've done it. We've done it for the first time. Коли я прийшов, він уже все зробив. When I came, he had already done everything. Коли він прийшов, ми зробили це разом. When he came, we did it together. Скільки вона вже займається цим? How long has she been doing it? Я завжди це так робив. I have always done it this way. Вони завжди так робили, коли були студентами. They always did it that way when they were students. Я працюю з самого ранку, але ще нічого не зробив. I've been working since the very morning, but I haven't done anything yet. I've done nothing yet. Вони побачили, що я ще нічого не зробив. They saw I hadn't done anything yet. They saw I had done nothing yet. Ми поки що нічого не зробили. Або ми до сих пір ще нічого не зробили. We haven't done anything so far. We've done nothing so far. Я злий, що вона зробила це. I'm angry she has done it. I'm angry she's done it. Він уперше робив це.
Was that the first time he had done that? Я все зроблю, коли в мене буде час. I'll do everything when I have time. Він сказав, що вона вже багато років робить усе по-своєму. He said she had been doing things her own way for years. Ми вже були тут. We've been already here. Я тут вже п'ять років. I've been here for five years. Де ти був уранці? Where were you in the morning? Ти мені потрібен. Де ти був? I need you. Where have you been? Він був чи він пробув там п'ять років? He was there for five years. Ми колись були тут. We used to be here. Скільки ти вже тут? How long have you been here? Вона тут. She is here. She's here. Вона тут з вчорашнього дня. She's been here since yesterday. Вона вже була там до того, як я прийшов. She'd been there before I came. Вона була там, коли я прийшов. She was there when I came. Він завжди був таким. He's always been that way. Він завжди був таким, коли ми жили разом. He was always like that when we lived together. Вони раніше були одружені. They used to be married. Ми були там уперше. That was the first time we had been there. Коли ти лайкнув це відео? When did you like the video? Він рідко п'є каву. He rarely has coffee. Ми зараз п'ємо каву. Ти будеш?
We're having coffee. Do you want some? Want some? Would you like some? Що це ти їси? Пахне смачно. What are you having? It smells delicious. У мене є бутерброди. I have sandwiches. У мене ці бутерброди вже два дні. I've had the sandwiches for two days. Ти будеш? Хочеш? Do you want one? Want one? Would you like one? Я їм бутерброди. Ти будеш? Хочеш? I'm having sandwiches. Do you want one? Want one? Would you like one? Цьому молоку вже п'ять днів, але воно ще не смердить. The milk is five days old, but it doesn't smell yet. Ти будеш? Хочеш? Do you want some? Want some? Would you like some? Фух, я наївся. Я з'їв шість бутербродів. Ah, I'm full. I've had six sandwiches. Ну, постійно. Або ну завжди ти їси одні тільки бутерброди. You are constantly having nothing but sandwiches. You are always having nothing but sandwiches. Вона завжди вранці п'є каву. She always has coffee in the morning. Я вже цілий тиждень їм одні тільки бутерброди. I've been having nothing but sandwiches all week. Ти вже пив сьогодні каву? Have you had coffee today? Ти взагалі п'єш каву? Do you ever have coffee? Він випив три кави до того, як вона прийшла. He had had three coffees before she came. He'd had three coffees before she came. Коли ти снідав? When did you have breakfast? Ти вже снідав? Have you had breakfast yet? Коли ми прийшли, він якраз снідав.
When we came, he was having breakfast. У мене ця машина вже три роки. I've had my car for three years. Невже ти ще не лайкнув моє відео? Haven't you liked my video yet? Хіба ти там більше не працюєш? Don't you work there anymore? Коли ви їдете? When are you leaving? Гаразд, я прийду завтра. Okay, I'll come tomorrow. Вона приїжджає завтра. She's coming tomorrow. У мене не було жодних проблем, поки я її не зустрів. I hadn't had any problems until I met her. У нього ніколи не було друзів у школі. He never had friends in school. У нього ніколи не було друзів. He's never had friends. Вона все ще робить це. She's still doing it. Вона ще не зробила цього. She hasn't done it yet. Вона все ще не зробила цього. She still hasn't done it yet. Хіба вона ще не готова? Isn't she ready yet? Скільки вона вже вдома? How long has she been at home? Він завжди робить все по-своєму. He always does things his own way. Дякую, що поставили лайк моєму відео. Thank you for liking my video. Добре. А зараз вам доведеться слухати, розуміти і перекладати з англійської. Вголос, голосно і чітко. Це не моя примха, це дуже продуктивна вправа. Розуміння на слух і говоріння – це дві сторони однієї медалі. І ви помітите, що перекласти в голові буде набагато легше, ніж на слух. Я буду спеціально намагатися говорити у швидкому темпі, щоб ви звикали до звичайної швидкості в розмові вище середньої. Ви поступово освоїтеся і почнете нормально сприймати такий темп. Звертайте увагу на те, які звуки змінюються або навіть зникають у розмовній мові. Якщо ж не зрозуміли на слух або не все зрозуміли, зупиніться і прокрутіть кілька разів, не чекаючи підказки, намагаючись самостійно зрозуміти на слух проблемне місце. З часом намагайтеся не дивитися на екран, але не заплющуйте очі. Отже, почнемо. Let's get started.
What did you have for breakfast? Що ти їв на сніданок? Where were you in the morning? Де ти був уранці? I've been here for five years. Я тут вже п'ять років. She's been having nothing but vegetables all week. Вона вже цілий тиждень не їсть нічого, крім овочів. They used to be married. Вони раніше були одружені. It's the fifth time I've done it. Я вже вп'яте роблю це. He was there for five years. Він був там п'ять років. Він пробув там п'ять років. How long have you been here? Скільки ви вже тут? What are you having? Smells delicious. Що ти тут їси? Пахне смачно. I need you. Where have you been? Ти мені потрібен. Де ти був? I have sandwiches and cheese. У мене є бутерброди і сир. How long have you had your car? Скільки у вас вже машина? How old is your house? Скільки вже років вашому будинку? Thank you for liking my video. Дякую, що поставили вподобайку моєму відео. Oh, for crying out loud, she's always doing things her own way. Та що ж таке? Ну, постійно вона все робить по-своєму. I hadn't had any trouble until they came. У мене не було жодних проблем, поки вони не приїхали. I'm not gonna do that. Я не буду або я не збираюся цього робити. She's been here since yesterday. Вона тут з вчорашнього дня. He's been working since the very morning. He hasn't done anything yet. Він працює з самого ранку, але ще нічого не зробив. She's always been that way. Вона завжди була такою. I've always done it this way. Я завжди це так робив. He used to be my friend. Він колись був моїм другом. We are constantly having nothing but pizza, for crying out loud.
Ми постійно їмо одну тільки піцу. Скільки можна? Haven't you liked my video yet? Невже ти ще не лайкнув моє відео? Julia has a dog. She's had it for three years. У Джулії є собака, він у неї вже три роки. Why aren't you having your salad? Чому ти не їси салат? Ryan's been in town for five years, but he's never had friends here. Райан у місті вже п'ять років, але в нього ніколи тут не було друзів. Don't you have a car? Хіба у вас немає машини? I'd had three coffees before she came. Я випив три кави до того, як вона прийшла. The salad is five days old and it smells. Цьому салату вже п'ять днів, і він смердить. She still hasn't done it yet. Вона все ще не зробила цього. I'm having sushi. Want some? Would you like some? Я їм суші. Ти будеш? That was the first time she'd been there. Вона була там вперше. For crying out loud. It's the tenth time I've done it. Та що ж таке? Я вже десятий раз роблю це. I used to have a big family. Колись у мене була велика сім'я. Yesterday she said she'd been doing it since two thousand seventeen. Учора вона сказала, що займається цим із дві тисячі сімнадцятого року. Did they really used to be married? Вони правда або дійсно раніше були одружені? When he came, I'd already done everything. Коли він прийшов, я вже все зробив. How long has she been doing it? Скільки вона вже займається цим? What is she doing there? Що це вона там робить? They haven't done anything so far.
Вони поки що або вони досі нічого не зробили. She'd been there before I came. Вона вже була там до того, як я прийшов. Don't you work there anymore? Хіба ти там більше не працюєш? I'll have the same. Я з'їм, я візьму, я замовлю те саме. She was here in April. Вона була тут у квітні. You didn't used to be like this. Ти раніше не був таким. You used to like all my video. Перше значення. Ти раніше лайкала всі мої відео. І друге, тобі колись подобалися всі мої відео. Чудово! Після багаторазової роботи на тренажері ви почнете запам'ятовувати самі речення, часи та ситуації, які з ними пов'язані. Речення, які ви запам'ятаєте і попрактикуєте в мовленні, сформують загальні шаблони або моделі ситуацій на інтуїтивному рівні. Тобто ви автоматично знатимете, як сказати в певній ситуації, залишиться зосередитися на тому, що сказати. Це і є доведення мовлення до автоматизму. Не перекладати в голові, не згадувати формулу часів, а говорити, говорити, говорити. Не бійтеся помилок, вони не вороги, вони друзі. Вони підказують, що не так, допомагають вам коригувати вашу мову. Тому, якщо ви говорите з помилками, це вже добре, бо ви говорите. Це вже перемога, це набагато краще, ніж правильно мовчати. Помилки поступово підуть, головне, помічайте їх і аналізуйте. Пам'ятайте, що ви не стільки тренуєте конкретне речення, скільки шаблони або моделі ситуації. Вам просто потрібно їх заїздити, проговорити і зрозуміти. Щоразу, сприймаючи завдання, уявляйте ситуацію як у кіно. Не дивіться на речення як набір слів. Ви маєте побачити за словами картинку, сенс того, про що говорите. А тепер можете підписатися, якщо ще не підписані, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок. Тоді до вас приходитиме повідомлення про вихід нового тренажера, і ви його не пропустите. Підтримайте канал коментарями, поділіться посиланням на відео з друзями. Я дуже вдячний вам за підтримку та участь. Ніколи не здавайтеся. Все буде Україна. А на сьогодні все. До зустрічі!